Друзі, вітаю! Сьогодні читаємо Біблію. Послання святого апостола Павла до римлян, глава 1, вірш 21. Бо, пізнавши Бога, не прославляли Його як Бога і не дякували, але знікчемнили своїми думками і запаморочилося нерозумне їхнє серце. Друзі, в цьому вірші апостол Павло закликає нас славити Богу та дякувати Йому. Славити Бога, Отця нашого Небесного, та дякувати Йому. В цьому вірші говориться про те, що якщо ми перестаємо дякувати, то наше серце ніби запаморочується. Тобто людина, вона фактично стає в такому стані, коли вона ось-ось втратить свідомість. Також тут говориться про необхідність славити Бога. І це стосується не лише священнослужителів або людей, які проводять служби Божі, але це стосується кожної людини. Зрозуміло, що апостол Павло, він говорив про людей свого часу. Але коли ми говоримо про Біблію, то тут час не має значення. Тут ті закони, які описуються в Біблії, вони універсальні і вони фактично поза часом. Тому тут говориться, що коли люди перестали славити Бога, перестали йому дякувати, то таким чином вони запаморочилися, їхні серця запаморочилися. Друзі, дуже важливо дякувати Богу, дуже важливо славити Бога. Кожному з нас просто в житті, в будь-якій ситуації, при нагоді. Друзі, бажаю вам гарного дня, слава Богу!